Всім привіт! Шолом в мене є. Поспішаю і не одягла, наздоганяю Петра. Зараз десь зупинюсь, одягну. Я у Григорія запитую.
Ні, бо у мене там заклинило, відламав у мого друга замок. Його.
Я в коледжі, але я за хвилину вирішила питання. Так. <clears throat> Отже, доповідаю. Миколай поїхав на другий урок, в нього потяг на 7:45, на годину пізніше. Ну, рівно так, як і уроки в ліцеї, на годину пізніше. Тож Іван його відвіз до вокзалу, вже він десь їде. Чому я поїхала сьогодні в коледж і чому велосипедом? Це автобуси ще доїжджають, точніше, один з коледжу автобус доїжджає, а інший це міжміський маршрут. Отже, ще позаторік, мабуть, чоловік придбав хлопцям 4 AirTag. Це такі баджі, чіпи у вигляді брелка, за якими можна знаходити. В мене на телефоні є програма, яка всі гаджети відслідковує, в тому числі цей AirTag підключений до мого телефону. Всі. Я можу визначити їх місце знаходження. Наприклад, в хлопців немає телефонів, ну, всіх, окрім Миколая. І коли вони їдуть десь самостійно, можна подивитись, якщо є якесь занепокоєння, де вони знаходяться, чи доїхали вони до коледжу, наприклад. Тобто в нас є певний контроль за їхніми переміщеннями і без мобільних телефонів. Але Петро в минулому році загубив свій AirTag, і ми влітку, в минулому році мається на увазі наприкінці навчального року, Я, відповідно, на радарі на своєму побачила, що він його забув в коледжі. І там всередині є батарейка, яка дуже довго працює, не знаю скільки. Ледь не роками, ну місяцями точно, не треба її замінювати. І ми весь цей час до вересня місяця відслідковували цей AirTag в одному і тому ж самому місці. Петрові нагадували пошукати, але ж як він, ну, в нього були підозри, де він забув. Але сам він не зміг знайти, ну і забував же ж, мабуть, шукати. Вихідними з'їздив, подумав, не знаю, чому він вирішив, що це десь поза межами коледжу, поряд десь, але і там немає. Отже, я сьогодні поїхала зі своїм телефоном, щоб відправити сигнал. Ну, тобто цей AirTag, він ще можна посилати сигнал, він буде там пікати, можна його почути. Але з дому до коледжу не працює цей сигнал. Відповідно, Петро теж не міг би без мене його почути. Отже, я сьогодні з ним приїхала на початок уроків. Але працівники, які пропускають дітей, там перевіряють, пропускна система доволі сувора там. Якщо забув спеціальний пропуск, то не пустять в коледж. Скажуть, їдь додому, забирай. Бери. Отже, я сказала, що мені треба пошукати. Тут підійшла, я так розумію, старша помічниця. Їй сказала, що саме я шукаю. А вона сказала, а, так, AirTag, і коли він його загубив, кажу, та в минулому році. Так, от з минулого року він лежить там в якійсь шухляді в них, в якомусь ящичку спеціальному, в приміщенні адміністративному. Ну, то вона підійшла до Петра, сказала, де забрати його піти. Тож я навіть цим радаром не користувалася, бо той AirTag і так лежав, його чекав. Так, наступний етап. Лію в школу доставити. Так, ми йдемо з лисичкою вже.
О, я не записувала. Ось. Ми з лисичкою, ми з лисичкою. Мене нещодавно запитували, чому ми Лію називаємо лисичкою. Ну, переважно я це роблю. Я відповіла тоді, тому що Лія, лисичка. Лія, ще раз скажи, чому ти лисичка?
Хитра.
Хитренька? Ну, це не головна теж причина. Я згадала потім, чому лисичка. Тому що сестричка. Ось. Сестричка, сестричка, тому лисичка. Лисичка, сестричка. Я везу Лії наплічник, тому що Лії незручно з таким великим, він в неї чіпляється ззаду за колесо. Сісти вона не може, коли ззаду такий великий рюкзак. Доця, з краю їдь, щоб машина могла проїхати. Ти біля стіночки ставиш, доць? Гарного дня, навчайся гарно. А я їду теж. А, ще одне питання вирішити. Насправді, мені сьогодні на 12:40 на роботу, але в мене потім до 8 вечора, без перерви. 7 годин буду відсутня вдома, тож зараз максимально до обіду треба зробити максимум справ особистих. Хлопці йдуть в коледж, не дуже поспішають. Так, я йду в кабінет дантистки нашої, де я записувалась 2 тижні тому на сьогодні. На жаль, затягнула до останнього. Але я неправильно записала на четверту Лію, а в неї школа закінчується о четвертій, тільки ворота відчиняють. Вони з татком підуть до дантиста, якщо мені вдасться перенести хоча б на 15 хвилин пізніше візит. Ну, це ще не все, але я пізніше розповім. Ще один нюанс. Спочатку треба велик поставити на місце. На ось це парковку. Так, і мені там якесь повідомлення з офісу надіслали. Зараз зламають мені всі мої плани особисті. Доведеться їхати на роботу раніше.
Так, прочитала я повідомлення, так і так поставили мені не туди і не сюди одну годину. З 10:30 до 11:30, враховуючи, що мені треба на 12:40, ну таке. <clears throat> Засмутилась я, що мені так переривають день, але нехай. А зараз у нас 9:10, мабуть, 9:15 та 9:10. Щодо дантиста. Вдалося мені, ну, скоріше попередила, вони не будуть змінювати, але там на 10 хвилин будуть очікувати, що ми запізниться Лія з татом. Але другий момент, я же себе записала, мені теж треба. Але я сьогодні працюю, треба було раніше анулювати, але я хотіла дізнатись, на котру годину, точніше, до котрої години Петро буде в коледжі, щоб його замість себе переписати, бо йому теж треба. Отже, з Петром все вдалося, тож все вдалося мені. Повертаюсь до будинку. О, десь година в мене буде. Потім робота, потім ще година. Я планувала 3 години безперервно займатися вдома прибиранням, в тому числі. Ну, таке. Робота на першому місці. Потім домашній порядок. О, що поробиш? Я йду. Пам'ятаєте такого співака Юрка Юрченка? Він, до речі, воїн ЗСУ. Людина кремінь. Взагалі, молодець, бачила його інтерв'ю, слухала. Але зараз мені просто мотив нагадався. Я йду, я йду у вісні чи наяву, все одно до тебе йду. <laughs> Правда, я йду зараз, точніше їду в таку, як я її називаю, комуну, багатокімнатну квартиру, де живуть люди, назвемо їх так, недієздатні або обмежено дієздатні. І мова не про фізичні здібності, якщо ви розумієте, про що я.
Les idéaux romantiques. J'ai vite changé en régime démocratique. J'avoue que ce sont des travaux qui m'ont pas mal marqué pour penser le romantisme. Cette idée qu'il faut la création, c'est un peintre et ce n'est pas un hasard. Est-ce que vous êtes d'accord avec cette centralité de la figure du peintre comme créateur artistique, Jean-Didier Wagner?
Говорять про французьку літературу. Бальзака тільки що згадували.
Oui et non, en fait oui, parce que par exemple, relisons Salomon de
Так, ця вулиця, мабуть, вам вже знайома, але мені сьогодні треба тут до кінця доїхати. Тож велосипедом було б важкувато. Я сьогодні намірилася багато займатися велоспортом, але не на цей раз.
C'est-à-dire que d'ailleurs,
Ух ти, тут щось намічається цікавеньке.
apprenti dans l'atelier d'un peintre
Я сюди приїжджаю до мадам, в якої вчора була вранці і вдень. Тут навпроти неї. Там, де я автівку ставила, і там трава була заросла дуже, якщо пам'ятаєте. Зараз якесь шатро якесь облаштовують. Насправді гарне шатро на весілля. Так? Там багатенько людей може розміститись. Тут такий зарослий двір, але що цікаво, дивіться, понад будинком, понад стіною старовинною. Це справді старовинна будівля. Інжир росте ось так <laughs> бур'яном. Під самою стіною повиростав. Знаю, його, бачите, не зрізали і не зрізають. А інжир це білий, дозрілий інжирчик. І он там теж чогось позалишали дерева, коріння, воно ж руйнує фундамент, але все одно залишили. Ось такий тут під'їзд. Я тут не вперше. Вхідна маршова група, сходи вже надихають, правда? Атмосфера теж зараз в мене буде годинку відповідна. А це ще подивіться. Bonjour!
Все добре. Просто трохи поприбрала, але в іншій квартирі, в сусідній. Так, тепер в мене година до наступного місця роботи. Ще я заїду в бюро, мені потрібно свій документ віддати про тимчасовий захист, про право на працю, насправді. Мені ж його продовжили. І в мене закінчились рукавички. Я користувалася сьогодні тільки що вже своїми рукавичками, які в мене вдома є. Так, нічого складного, трохи поприбрала, без фанатизму, скажімо так, але інша квартира сусідня. Я зайшла, спочатку там був один месьє, який не розмовляє, майже не розмовляє на своїй хвилі. Я подивилася в зошитах наших, там їх кілька штук, ну, як я вам пояснювала. По прізвищах не знайшла <laughs> того, що мені треба, хто мені був треба. Ну, я не запам'ятовувала в тих, кого до цього була два рази. Запитала в місьє, і він мене вивів і в сусідню квартиру провів. Там така студія маленька, але окрема кухня, ну, окрема квартира з туалетом, душем. А та, про яку я раніше розповідала, там якраз як комунальна вона, саме спальня, а все інше загального користування. Але все одно, ну, єдине, що я розбудила місьє, він, до речі, мій ровесник, однолітка. Розбудила його, тож він поки там прокидався, потихеньку приходив в себе. Я сама там знайшла собі роботу. Ось така історія. Ще такий досвід. Так, я ж, до речі, встала тут на місці, коли мене там <laughs> майже оштрафували. Майже. І через те, що я не поставила ось таку штуку. І тут можна стояти на цьому місці тільки 1,5 годинки. Мені на 5 хвилин, але біля мерії зовсім немає місць. Тому Так, готово. Повертаюсь, зараз пообідаю і далі. Ой, який це раз я за рахунком вже заходжу за сьогодні. І не останній. Друзі, це перша частина влогу за понеділок. Насичений вийшов день, тож я вже за сталою такою традицією розділяю його на дві частини. Буде дві серії, за кілька годин вийде друга частина. І буде цікаво поспостерігати за мною. Я, наприклад, коли редагую, бачу, як зранку в мене є енергія і як вона поступово до вечора згасає. Це таке спостереження за самою собою. Додатковий бонус мені від зйомки цих відео. Це дозволяє мені подивитися на наше життя, на моє життя трошки зі сторони. А які у вас враження, що думаєте з приводу моїх роздумів, моїх розповідей? Дуже мені цікаво буде почути вашу думку в коментарях. Якщо є хвилинка, якщо ваша ласка, напишіть мені кілька слів, будь ласка. Дякую, що додивились до кінця цю частину. Дякую за ваші вподобайки. Тож не припиняємо працювати, жити, не втрачати надію, бо все обов'язково буде добре. Побачимося вже скоро, за кілька годин.